Діти.
Мене звуть Елеонора Терещенко. Е, Я хочу спитати, а чого в нас дуже багато маленьких магазинчиків? Тому що я дуже багато від'їжджаю з батьками, і там не в яко, не в якій країні немає дуже багато всіляких мафів, і там тільки е, газети, а в нас квіти дуже багато.
А тобі подобається, коли є багато маленьких магазинчиків, кіосків, чи ні?
Мені це не подобається,
А чому тобі це не подобається?
тому що ем, ну, воно, вони займають б- дуже багато місця, там, де можна було зробити е, зелену зону, зону для відпочинку.
Молодець, фантастика. Віктор Вікторович, будь ласка, давайте поаплодуємо цьому запитанню.
Я на початку своєї розповіді казав, що дуже важливо зробити зональність для мафів, для того, щоб чітко визначити, де мафи можуть стояти, а де їх треба прибрати. Починаючи з дві тисячі десятого року, Київська міська державна адміністрація тричі цей процес ініціювала. І, як розказували мені підприємці, да, вони просто збирали, збирали керівників мафів, збирали з них гроші за внесення в ці списки, потім ці списки зникали так кілька разів підряд. Тому буду ініціювати рішення, щоб була чітка створена зональність мафів і лишні мафи, які нам заважають, зникли. Наприклад, мені не подобається маф, який знаходиться тут на Руденка шість, напроти, де знаходиться казино. Я вважаю, це неправильно, мені це він не подобається. От, е, тому що я вважаю, що ну, наші діти не повинні бігати в казино і виносити гроші сім'ї тощо. Ну, це моя думка. І так далі.
Добре, добре. Дорогі друзі, щоб ви просто знали для інформації, в Дарницькому районі, як і в місті Києві, донедавна ще сімдесят відсотків всіх мафів належали правоохоронним органам і стояли незаконно. І зараз е, нинішнє керівництво, яке прийшло до влади в Дарницькому районі, постійно приділяє е, цьому увагу. Віктор Вікторович, прокоментуйте це питання.
Дуже коротко. Кожен день зноситься в середньому п'ятнадцять-двадцять мафів. Ми звільнили начальника міліції, прокурора району, начальника торгівлі з кримінальною справою так само звільнили. Тому, тому це питання зараз посунулося легше.
Будь ласка, назвіться.
Тетяна Йосипівна, у мене таке питання. Оцей будинок е, Мишуги два, так? Будинок Мишуги два.
Руденка три.
Ні, ну, Мишуги два, ото оранжевий.
А, оранжевий.
Оранжевий. Скільки людей, тисячі ходить кожен день до метро. Ті, що не їздять машиною, ходять пішки, там тротуара немає. Так сказати, мінімний тротуар, і тут під углом сорок п'ять градусів. Для чого? Для того, щоб було зручно виїжджати десятку чи двом машинам. А ті люди, котрі ходять зимою, не можна йти слизько, Коли дощ іде, мокро, і ще й поставили ці горшки. Я один раз, коли впала, тоді підійшла до його, ну, як його, охранника, да, і питаю, чого ж ви тут оці вже тротуару немає, поставили ці горшки. А вони кажуть, бо паркуються машини. А для машин парковка десь у другому місці не можна? От почекайте, як ми можемо ходити? Моя дитина ходила вагітна, я заставляла її ходити по другій стороні, бо не дай Бог, якби щось случилося, я кажу, якби я взяла молоток, розбила той горшок, то мене б посадили в тюрму, правильно? А ті, хто це таке зробив, для народу це чи для машин? Бо там живе депутат, так, правильно? Для цього їм зручно.
Я вибачаюсь, а який депутат там живе?
Я не знаю, ну сказали, що депутат.
Чечетов.
Ну от, так а що, немає ніякої змоги нам зробити тротуар?
Чечетов каже?
Це питання, прохання.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а, а як ви бачите вирішення питання особисто?
Як особисто, у їх віддільний ЖЕК від нашого, так? Ну все ж таки він відноситься до якоїсь ради, правильно?
До якогось підпорядкування?
Ну да, до якогось підпорядкування. Значить, надавить на этих людей, чтобы они, этот ЖЭК сделал нормальный тротуар.
Тобто питання в будівництві нормального тротуару. Будь ласка, Віктор Вікторович, прокоментуйте це питання.
Щоб було безопасно.
Цей ЖЕК очолює пані Холмогорова. От, і ви вже не перша людина, хто, хто скаржиться на цю ситуацію. На цю ситуацію. Відповідно, якщо, ну, мені треба просто підписи, да, хоч би кількох людей, хоч би одна-дві людини, щоб ми це питання могли ініціювати і заставити їх привести тротуар в той стан належний, щоб можна було користуватися. Тому, якщо можна, хоч би, ну, підпис вас чи ваших сусідів.
Ну добре, от я перша підпишуся, на мене наїдуть. Точно.
Дивіться, саме тому, щоб не було одного підпису, мені треба підписів п'ять-десять. Мої помічники готові підписатися першими. От Олександр, він живе на Мішуги один дріб чотири, там чи ще. Ми готові перших п'ять поставити, але треба ще підписи.
Ну це, ну це ж не, ну це ж ненормально. Ходить, ну хто ходить пішки, там бачите, яке там, там немає тротуару, там ходити не можна, не можна. Ні з коляскою, ні інвалідні коляски там проїхати не можна.
Дорогі друзі, ми маємо з вами розуміти, що кандидат в депутати, а коли він стане депутатом Київради, один в полі не воїн. Тому що є, безумовно, зверхники певні, але повинна бути громадська ініціатива. Тому, будь ласка, якщо в когось є конкретні пропозиції, побажання, хто має, хто має сміливість е, збирати підписи, будь ласка, підходьте до помічника. Олександр, підніми руку. Підходьте, будь ласка, до Олександра і записуйтесь, давайте формувати це у вигляді наказів нашому кандидату в депутати. Будь ласка, назвіться.
Добрий вечір, мене звати Ольга. Я маю до вас два питання. Власне, перше, яке турбує всіх мам нашого мікрорайону, нас цікавить школа мистецтв або щось типу того для людей, типу образотворчого мистецтва або музична школа, тому що найближчі, ну, в найближчі місця тут такого нічого немає. Район достатньо новий, там з дев'яносто п'ятого четвертого року, та, і взагалі навіть приблизно ну, ну нічого такого нема, куди дитину віддати, окрім те, що в школі є, або десь далеко вести. Не завжди це зручно. Це що стосується розвитку дітей. І наступне конкретне питання. У дворі будинку п'ятнадцять дроб чотирнадцять мається гараж.
Мій балкон виходить на той гараж. І я спостерігаю інколи такі дивні речі. І особисто я, власне, маю пропозицію. Якщо немає в району кошту збудувати, наприклад, на тому гаражі школу мистецтв, то, наприклад, можна знову ж таки там зробити гаражі, за які будуть платити самі власники, а за той кошт збудувати великий і гарний дитячий майданчик з баскетбольною площадкою, з е, якісь там пісочники для дітей, е, якісь лавочки, тому що воно стоїть, я тут проживаю десять років, на весь цей жах дивлюсь. Є місце, є, ну, я як людина бізнесу розумію, що все це можна фінансово якось активувати, і воно саме себе буде окупля-, ну, окуповувати, і ще й буде йти в бюджет гроші і утримувати. І ще й буде якась користь людям, а не там е, безхатченки ночують і е, ну, не дуже благонадійні молоді люди.
А якщо не секрет, чим ви займаєтесь?
Е, я являюсь керівником інженірингової компанії.
Дякую. А скажіть, будь ласка, якби була така ініціатива і, можли... і, і, і можливості законодавчі і, так мовити, виконавчі врегулювати це питання, чи взялися ви за це питання?
Без питань, хоч з завтрашнього дня.
Дуже, дуже важливо, друзі, щоб ми не тільки розуміли і знали проблеми, а пропонували шляхи вирішення. Будь ласка, Віктор Вікторович.
Почну з другого питання. На цих гаражах в дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому роках мала бути висотка. І ми тоді, пам'ятаєте, в триста шістнадцятій школі, тут я бачу знайомі обличчя, ми там збиралися, ми заблокували її будівництво. І слава Богу, чесно, слава Богу, ну от, бо якби там зараз почалося, це був би жах. На сьогоднішній день ми так само зустрічалися з мешканцями, ну, в дворі цих будинків на минулому тижні, і це питання так само піднімалося. Про що ми домовилися там, і я вам розказую. Перше, для початку треба ініці-, дізнатися у міської ради, що зараз з цією ділянкою, бо вона була відведена, нагадую, під висотку. Тобто, чи закінчився договір оренди, чи можна її забрати, і чи можна там побудувати чи школу мистецтв, чи щось інше. Бо мешканці того двору, вони казали, нам би великий спортивний майданчик, е, льодовий стадіон, щоб можна було заливати, і так само внизу гаражі, які так само люди готові здавати, щоб, ну, з навколишніх будинків, да, і, і е, такий зробити паркінг. Тому ми вже такий запит направили. Е, якщо ви залишите свої контакти, ми вам відповідь на нього надамо. Да? Тобто, що там відбувається. І далі будемо думати, що робити далі. Перше. Друге, по школі мистецтв. Питання дуже важке. Вона мала бути там, де зараз оці руїни, на, біля триста шістнадцятої школи. Е, про що, ну, чим ми зараз займаємося? Да? Ці руїни стоять з дев'яносто четвертого року. Ми зараз створи-, ініціювали створення комісії, звернулися до Київміськбуду, але там певна пауза, бо там рейдерська атака, ви, мабуть, знаєте, там вони відбуваються. До міської адміністрації раю-, і районної адміністрації з проханням створити комісію, яка дослідить, в якому стані ці руїни. Чому треба Київміськбуд? Бо ця ділянка їм відведена. Вони там планували будувати з захопленням школи висотку. Ми так само це тоді поламали, да, і, там, і потім вдарила криза, і там так ще стоїть.
Коли комісія прийме рішення е, і скаже, що можна робити з цими руїнами, да, тобто можна побудувати, чи не добудувати, чи знести треба, тоді ми будемо думати, що робити далі. Бо це ділянка Київміськбуд там мав зробити школу мистецтв з басейном з усім, е, як капітальний забудовник цього мікрорайону. Це його були зобов'язання, які тягнуться з дев'яносто четвертого року, так само, як і той садочок. Тому комісія ініційована. Якщо хочете, залучайтесь до її роботи. Ми формуємо зараз склад, бо ми хочемо Київміськбуд всі разом дружньо прижати. І за результатами комісії ми плануємо у вересні, якщо все буде нормально, провести слухання в триста шістнадцятій школі і робити, думати, що робити далі. Оце так, тобто це е, перші кроки до вирішення цих проблем. Раз і два. Дякую.